Щоб з'їсти, щоб погарнішати. В давнину використовували молодильні яблуки або чани з окропом та крижаною водою. Сьогодні ми розуміємо, що ми те, що ми їмо. І насамперед це вітаміни та мікроелементи. Ознаками нехватки вітамінів в організмі зазвичай вважають грубі п'яточки, круги навколо очей та апельсинові корки. Окрім цих, на перший погляд, неважливих елементів є також сухість та лущення шкіри, це тріщення в куточках рота, почервоніння, вугрі, екзема. І також появи синців навіть при маленькому натисканні. Все це нестача вітамінів А, Б, С, Е та Д. А тепер на прикладі страв з каналу подивимось, що можна корисно та красиво їсти. Вітамін А – відновлення та регенерація шкіри. Підвищуючи еластичність та пружність шкіри, ретинол є незамінимим для шкіри, особливо жіночої. Джерело вітаміну А – шпинат, жирні сорти риби, печінка, тріска, цитрусові, обліпиха, броколі, червона ікра, яєчний жовток, жирні вершки, сир, морква, щавель та вершкове масло. На каналі вже назбиралось багато страв зі шпинату, а також ідеї з рибки, де й до кави додаю вершки. Посиланнями на рецепти поділюсь у описі до цього відео. Вітаміни групи В, зволоження, обмінні процеси, швидке загоєння та запобігання передчасного старіння є основними факторами впливу даних вітамінів на шкіру. Джерела вітамінів В – яйця, яловичина, бобові, сир, овес, печінка, броколі, сир, гречка, оселедець, ламінарія. З ламінарії, до речі, дуже просто <laughs> не готувати, а купувати взимку. Ми частково переходимо на цей салатик. Продається у магазині просто ламінарія, селера та морква. От само по окремо оце все, ну, не смачне, як на мене. <laughs> Ні ці водорості, ні селера, тим паче, там, ну, морква може бути. Але все це купою, ну, мені здається, що багато людей, <laughs> хто таке навіть не любить, все ж таки це їсть. А також на каналі зробила добірку 7 вівсянок, які не набридають. Це і корисно одночасно, і дуже різноманітно, і готувати, ну там 10 хвилин, це <laughs> не те, що у середньому, а взагалі-то готувати вівсянку до 10 хвилин. Якраз ця ранкова вівсянка буде дуже в нагоді. На каналі є страви з печінки, це такі овочево-печінкові оладки, це салат та печінка з яблуками. Усі продукти дуже прості, які зазвичай є у холодильнику. І бобові – це джерело білків та вітамінів краси. Я, наприклад, не дуже люблю квасолю, але <laughs> можу її іноді готувати так, що навіть сама не розумію, що вона там є. Ось, до речі, ідея з рибним фаршем саме про це. А горох та нут, ну, це окрема любов. На каналі є і хумус, і горохові каші, овочеві або з тушонкою, чи взагалі просто постні. Рекомендую спробувати. Вітамін С сприяє утворенню колагену, що відповідає за молодость шкіри, а також має властивості зміцнювати кровоносні судини. Джерело вітаміну С – шипшина, ківі, солодкий болгарський перець, цитрусові, чорна смородина, брокколі, овочі зеленого кольору, абрикоси і насіння чіа.
Свіжою брокколі роблю дуже смачний салатик, який першим розходиться навіть на свята. А взагалі-то є просто добірка з заморозки, де використовую і брокколі, і спаржу, і шпинат. Отже, <laughs> майже усі овочі саме зеленого кольору. Посилання теж буде в описі. А також про чіа. Окрім вітамінів, воно прискорює метаболізм, а також в нього є такі класні властивості, як набухання. Саме так працює пудинг з чіа та фруктами. Вітамін Е – захист від несприятливого довкілля, підтримання вологості шкіри, прискорення відновлення клітин. Джерела вітаміну Е – оливкова олія, горох, обліпиха, горіхи, солодкий болгарський перець. І олією зазвичай заправляємо салати. Отже, є резон купити якісну гарбузову, лляну або оливкову олію. До речі, на каналі вже назбиралось багатенько смачно красивих ресторанних салатів, які саме заправляються олією. А окрім салатів, я роблю майонез. Я роблю домашній майонез з цілого яйця і додаю нерафіновані олії. Це саме лляна, оливкова або гарбузова. Отже, такий майонез не просто трішки можна, а навіть потрібно 1-2 столові ложки з'їдати у день. І десерти, цукерки та торти, в яких я використовую волоський горіх, тим самим закриваю потребу у вітаміні Е. Вітамін Д – збереження молодості шкіри, підтримання тонусу, запобігання старінню. Джерело вітаміну Д – молоко, молочні продукти, риб'ячий жир, олія, петрушка, яєчний жовток. Як крем у тортах використовую молоко. Це, до речі, менш жирно, ніж вершки. У супах теж замінюю вершки. Та як соус для запікання картоплі, баклажанів та лазаньї з капусти, наприклад. І наостанок хочу сказати, що все гарно, коли в міру. Сподіваюсь, що надихаю вас на цікаві страви, які подарують гарний настрій та красу. Бережіть себе разом з КРАСИВО ЇСТИ!